Писюльки має завірити парламент, тому що він законодавчий орган, раптом хто не знає. Це елементарна теза по праву. Парламент – це законодавчий орган. Це взагалі-то всі мають знати, а не тільки я. Це елементарне. Це просто елементарна річ. І Володимир Зеленський, коли хоче бути таким легітимним, що ж страшно сказати. Ну, я історик, я розумію, що бувають кадри, які от дуже сильно хочуть влади. Дай. Як казав Володимир Олександрович, взагалі, там, там умора, там просто умора, там вмерти і не жити. Коли його спитала журналістка, коли ж ви нарешті від нас підете, так би мовити, а він, чудік, так би мовити, перечудік, чесно сказав, тоді, коли Україна вступить в НАТО, ну, тобто ніколи, да, Володимир Олександрович? Вашу шутку юмора треба так читати, да? Це ніфіга не смішно. Це взагалі-то кримінал, щоб ви розуміли. Це, так би мовити, пряма теза, що я тут, так би мовити, назавжди. Ніфіга. Особисто я зроблю все, щоб вас вигнали поганими тапками. Тому що ви не рулите владою, ви, будучи юристом, не тягнете елементарне в правовому полі. Я ж не вимагаю чогось там надзвичайного. Це елементарна теза справа, що парламент у нас законодавча влада, а президент виконавча. І що у нас є в країні три гілки влади – законодавча, виконавча і судова. Ну, може, хто не знає, може, комусь треба пояснити, але це елементарна справа. Просто елементарна. Не маючи статті, яка б безпосередньо дозволяла президенту самому собі малювати продовження воєнного стану, то по-хорошому цим всім має займатися парламент. Тому що на власний розсуд президент може тільки один раз, один єдиний раз, одну єдину спробу можна плюс-мінус вважати легітимною. Ну, тому що воєнний стан – це екстрений випадок, розумієте? Це як адреналін в кров. Ну, вам ж не треба адреналін в кров кожен день, да? Я сподіваюся. Ну, тобто, але бувають випадки, коли потрібен адреналін в кров, там я вже не пам'ятаю, які, я знаю, що там, в принципі, він вводиться цікаво, тому я це згадала. Ну, тобто, це екстрений випадок. І президент має право в екстреному випадку, так би мовити, встромити шприц з адреналіном державі, щоб вона жила. І це робиться, так би мовити, коли є загроза вторгнення. Знову ж таки, коли є загроза, а не тоді, коли ворог безпосередньо йде по нашій країні. Це взагалі аут повний правовий. І тим більше президент не має права, користуючись тим, що народ ослаблений і потребує допомоги, узурповувати владу.